Як? Ви не хочете долучитися до великої російської культури? Ну тоді ми до вас прийдемо і вб'ємо вас. Це що, правильно?
Доброго дня! Сьогодні до телерадіокомпанії Красноградщини «Центр» завітав доктор філософських наук, професор Національного університету «Одеська юридична академія» Олександр Михайлович Єременко.
Треба робити акцент, на мій погляд, у цій контрпропагандистській боротьбі на наступному. От дивіться, росіяни люблять потрясати, що в нас велика культура, велика культура, велика література, ви не хочете залучитися, наш братський народ, залучитися до цієї великої культури. Ну, мене це дивує, і я думаю, що це повинно звучати в українській контрпропаганді. Тобто треба сказати росіянам: гаразд, у вас велика культура, і ви хочете, щоб ми залучились до цієї великої культури. Ми говоримо: та ні, ми будемо жити своїм умом, ми будемо жити, розвивати свою культуру, ми поважаємо вашу культуру, але ми будемо розвивати свою і залиште нас в спокої. І вони, умовно кажучи, так би мовити, кажуть: як? Ви не хочете долучитися до великої російської культури? Ну тоді ми до вас прийдемо і вб'ємо вас. Це що, правильно? Це правильно з точки зору культури, з точки зору гуманістичних цінностей. Яка б не була культура в тій чи іншій країні, але нехай вона залишить у спокої своїх сусідів і нехай вона дасть своїм сусідам можливість розвиватись так, як вони вважають за потрібне. Які б в них не були досягнення в сфері там літератури, наприклад, це не є підставою для того, щоб приходити в іншу країну, вбивати, грабувати, гвалтувати і так далі, і таке інше. Ось на цьому треба зробити акцент. Яка б у вас там не була культура, по-перше, вона в минулому, в 19 столітті, а по-друге, ну і що з того, у вас велика культура, ну і радуйтесь цьому. А чому ви приходите, дулах автоматів приносите цю культуру? Та ці ж ваші Пушкін, Лермонтов, Толстой, Достоєвський у труні перевернулися, якби це побачили.
Коли в степах ворожий вітер віяв, і Від лиха землю захистить. В фортеці прапор наш замайоріяв, і з тих часів нам волю не зломить. Бандури струни, кобзаря завіти, лунають в серці нашім і в душі. Ми українці, ми козацькі діти, ми батьківщини доньки і сини. Красноград — це життя мого, доля, моє серце і рідна земля. Хай завжди над тобою сяють зорі, щастя, злагоди, миру і добра.